Вітаю, ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події дня розкажуть вам наші кореспонденти. Дякую, що ви разом з нами. Згустилися хмари над нашим містом. Надзвичайна подія сталася на промзоні на території СП «Сервіс-центр Стрий». За попередньою інформацією Стрийського відділення МНС, пожежа виникла внаслідок займання сухої трави біля підприємства. Пожежу локалізовували близько 20 пожежників протягом декількох годин. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Сума завданих збитків наразі невідома. Скоро у Стрийській центральній районній лікарні буде відкрито мамографічний кабінет для виявлення раку молочної залози. Про це 29 березня на прес-конференції повідомила заступник начальника Головного управління охорони здоров'я ЛОДА Ірина Микичак. Лікарні буде переданий мамограф, який вже був у вжитку, але в силу того, що Львівський центр репродуктивного здоров'я отримав більш сучасний мамограф, ми передаємо його в район, розповіла Микичак. Головний лікар Львівського регіонального онкоцентру Ігор Ковальчук додав, що це буде стаціонарний мамограф. У мамологічному кабінеті виявлятимуть новоутвори і скеровуватимуть в регіональний онкоцентр. Він також пояснив, що згідно з державною програмою онкології Львівщина мала б отримати 4 нових мамографи, щоб дозволило проводити кращу діагностику раку молочної залози, зокрема в районах області. Однак досі ці апарати не надійшли. На охорону здоров'я Львівщини додатково виділили понад 15 мільйонів гривень. Відповідне рішення ухвалили депутати облради під час вчорашнього засідання сесії. Зокрема, передбачено майже 3,5 мільйон гривень на придбання ангіографу для кардіологічного лікувально-діагностичного центру. Додатково 5 мільйонів гривень Львівська облрада виділила на капітальний ремонт та придбання медичного обладнання установ охорони здоров'я. Це дасть можливість придбати необхідне медичне обладнання та покращити проведення діагностики та ефективності лікування населення області в закладах охорони здоров'я обласного значення. Обласні обранці проголосували за виділення 2 мільйонів гривень на придбання санітарного автотранспорту та медобладнання для сільських лікарських амбулаторій. Окрім того, більше 1,5 мільйон гривень депутати Львівської обласної ради скерували на придбання сепаратора крові для дитячого гематологічного центру.
Майже 30 тисяч осіб на території Львівської області втратили в 2010 році робочі місця у зв'язку зі скороченням. На сьогодні в області зареєстровано 27 тисяч безробітних громадян, повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації з питань агропромислового комплексу Іван Стефанишин. За його словами, рівень безробіття серед працездатного населення на Львівщині становить більше 8%. Є тенденція до зниження рівня безробіття, але вона повільна, сказав Стефанишин. За його словами, найнижча середньомісячна зарплата зареєстрована в Трускавці – це 1371 гривня, а також у Новому Роздолі, Радехівському, Городоцькому районах. Найвища – понад 2300 гривень в Стрийському, Сокальському районах. Голова Львівської ОДА Михайло Цимбалюк запевняє, що Кабмін виділить Львівщині 15 мільйонів гривень на створення нових робочих місць. «Подаруй дитині книжку» з такою назвою у Львові стартувала благодійна акція, мета якої – зібрати 100 тисяч книжок для поповнення бібліотечних фондів дитячих будинків, інтернатів та приватних бібліотек малозабезпечених сімей Львова, Львівської і Тернопільської областей. Акція проводиться з ініціативи громадської організації «Форум видавців». Про це сьогодні, 30 березня, на прес-конференції повідомила президент ГО «Форум видавців» Олександра Коваль. За її словами, цю акцію у великому масштабі проводять уже вдруге. Мета її – привернути увагу громадськості, політичних та громадських діячів до проблем інтелектуального, культурного та духовного розвитку дітей соціально незахищених категорій. Цільова аудиторія – понад 6 тисяч учнів та вихованців 54 дитячих установ Львівщини і 23 Тернопільської області та близько 15 тисяч дітей із малозабезпечених родин. Закінчиться акція 30 квітня. До неї можуть долучитися всі охочі. На сьогодні це все. Не забувайте наші новини на сайті telelan.com.ua. Побачимось з вами завтра о цій же порі. Нехай щастить.
Гарні звички продовжують життя, а погані роблять його приємним. Про звички спортивні, які безсумнівно роблять і те, і іншим. Зараз і поговоримо. В студії працює Олег Фолик. Вітаю вас. Двоє узбецьких дітей обіграли чинного чемпіона світу. Діючий чемпіон світу з шахів, індійський гросмейстер Вішванатан Ананд програв двом узбецьким юніорам під час сеансу одночасної гри в понеділок у Ташкенті. Сеанс гри проходив на 20 дошках і завершився з результатом 15-5 на користь Ананда. Два юніора Хулкар Тохірджанова і Тімур Ігонін здобули перемогу над діючим чемпіоном світу. Відзначимо, що Ананд прибув у Ташкент 27 березня для участі у товариському матчі з екс-чемпіоном світу з шахів за версією ФІДЕ узбецьким гросмейстером Рустамом Касимджановим.
Убиту футболістом сову увічнили у пам'ятнику. Сова талісман, яка була убита під час футбольного матчу панамським захисником Луїсом Морено, увічнена у пам'ятнику. Поруч із місцем загибелі сови на стадіоні клубу Атлетіко Жуніор встановлено пам'ятник убитому птаху. Нагадаю, що інцидент стався 28 лютого. Після інциденту сову підібрали фахівці з ветеринарного центру. Тим не менше, птах помер у ветеринарній клініці через 2 дні. За підсумками цього інциденту дисциплінарний комітет професійних клубів Колумбії дискваліфікував гравця на 2 матчі, наклав на нього грошовий штраф у розмірі $560. А от колумбійські фанати принесли на матч труну з тілом убитого товариша. Фанати колумбійської команди Кукута Депортіво під час поєдинку з Енвардіо, який відбувся в неділю 27 березня, прийшли на матч з труною вбитого друга, 17-річного Крістофера Жакома. Днем раніше невідомі застрелили його під час гри у футбол у місцевому парку. Жаком був членом угрупування Бара Даліндіо, а його товариші вирішили таким чином висловити повагу загиблому і підтримку його сім'ї. Подією на стадіоні Кукута Депортіво вже зацікавилась місцева влада. Вона почала спеціальне розслідування, щоб з'ясувати, хто дозволив пронести на матч труну з тілом убитого. Україна стала повноправною учасницею суддівської конвенції УЄФА. Як повідомляє офіційний сайт організації, після ратифікації виконавчим комітетом УЄФА новими повноправними учасниками суддівської конвенції стала Андора, Англія, Грузія, Латвія, Румунія, Іспанія і Україна. На правах асоційованого члена до конвенції приєднався Ліхтенштейн. На даний момент повноправними членами конвенції є 43 національних асоціації. Мета конвенції УЄФА – підвищення рівня освіти арбітрів, популяризація ролі рефері, а також поліпшення суддівської футбольної інфраструктури по всій Європі. Підписуючи конвенцію, асоціація погоджується з планом розвитку суддівства і дістає право на фінансування у цій сфері. При досягненні необхідних стандартів фінансові дотації стануть щорічними. Хокейні збірні команди Японії відмовилися від участі в усіх офіційних турнірах IHF в 2011 році. Про це повідомило агентство Associated Press. Такі рішення Японська федерація ухвалила в знак солідарності постраждалим від нещодавнього руйнівного землетрусу і цунамі. За словами глави IHF Рене Фазеля, Міжнародна федерація з розумінням поставилася до такого рішення японців. Чоловіча збірна Японії повинна була зіграти на чемпіонаті світу в підгрупі А в Угорщині. Збірна до 18 років на аналогічному турнірі в Латвії, а жіноча команда на змаганнях у Німеччині. І на цій новині наш випуск завершується. Я, Олег Филик, прощаюся з вами до завтра. Пам'ятаємо, у житті кожної людини може настати момент, коли будь-який папір стає цінним.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 87%. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень плюс 14, плюс 15. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 1-2 метри за секунду.